Вас обіймаю, погнали. Перше, ми маємо з тобою підрезюмувати ці НАП, НАП і САП і НАБУ. Що я прочитав? Що Європейський Союз втихаря каже: ребята, ми домовлялися, якщо ми даємо свої гроші, це п'ятдесят мільярдів в рік плюс-мінус, то ми маємо і контролювати свої грошечки. Наші органи САП і НАБУ повинні працювати, як ми скажемо. Поїхали. Що відбулося між Україною і Європейським Союзом, коли е, Зеленський захотів подрізати САП і НАБУ, бо ці наче торкнулися його соратників найближчих, і він їх хотів причікнути. Давай подивимося, кажи мені.
М, дру- Дружба закінчилася. Тобто момент того, що дружба закінчилася, момент того, що ти не.
Дружба закінчилася.
Е, але не до кінця. Е, в те, що воно якось йшло всупереч попереднім домовленостям, і в- пішов вплив певної сили, тобто сили е, убеждения і принуждения.
Да. Вони ж обмінили півтора мільярда помощі для, для Кабміна. Як це сталося?
Е, а далі пішов пошук виходу із ситуації.
Хорошо.
Ну і, скоріш за все, знайдуть, але можуть бути або недоотримання, або якісь певні обмеження.
Ну да.
Але при цьому є можливість все ж таки втримати контроль.
Е, Ти знаєш, я тобі хочу сказати так. Але ж Зеленський пішов на попятну, кажуть, вертать назад, щось там порішав. Після цього нового закону про САП і НАБУ, як стосунки Європейського Союзу і Києва? Щось поміняється, чи це, ну, ну, чи це для розмови для бідних?
Буде тут цікаве питання, тому що з точки зору е, відмотати щось ми зможемо, навіть фінансовому точки зору можна буде розраховувати на якусь допомогу, але знаєте, як коли ну, ложечку нашел, а неприятный осадок остался. Тобто момент того, що буде непорозуміння в цьому контексті.
Хорошо, да. Віть, а як же ця розмова тепер, що Україна має бути незалежною, ми, ми лягли під Європу, під Америку. Тобто, дивися, з іншого боку, ми ж всі, як українці, ми ж знали це. Пам'ятаєш ці розмови, що нам дають гроші, а вони хочуть контролювати ці гроші, бо наша влада, типу, вся краде, ну, по карманах, дітям в офшори розвозить, тому треба пригласити сюди європейських оцих люд, люд, мужів. Вони знають точно, не вкрадуть. Вони створили свої органи і там рішають по-своєму.
Пам'ятаєте, ми колись дуже, колись дуже-дуже давно казали, що ми завжди акцентуємо увагу, що в нас там є Росія, ворог, є ще якісь.
Що кажи? Да, да.
А при цьому казали, що ми все одно, все одно засрьомся з західними партнерами в тому числі.
Да, конечно.
Тому що, понімаєш, що що Росія враг, що інші країни, які хочуть нас поработить, <chuckles> нам вони теж вра вороги.
І а у нас все одно випадає так, що в поки, поки е, є як- якась вигіда, зиск від ситуації, е, все окей, чудово.
Да.
Як тільки починають зав'язувати по рукам та ногам, ми починаємо шукати вихід із ситуації.
Хорошо.
Обхід- Обхідні шляхи.
Е
Те, що зараз відбувається, це пошук обхідних шляхів.
Да, шукаю, да. Я тебе питаю, які будуть о от яким буде вплив Європейського Союзу на контроль України до кінця року? Пом зміниться щось чи навпаки вже стане ще жорст жорсткішим?
Ну, вони шукають альтернативу насправді, вони шукають альтернативу впливу.
Мгм.
М, з- Будуть шукати можливість домовитися, будуть шукати можливість підготувати план Б. А і е, друге, втрата контролю над ситуацією, котра робить е, цю співпрацю дуже
<chuckles> Хорошо, я я я тебе якою?
не,
Невигідною чи що?
невигідною.
Ну, а хто ж з Україною поведеться? Понімаєш, що виходить? Що з Україною не можна вести діла. Тобто якщо вони домов
Я зараз проговорю цю ситуацію і одразу п- пригадую е, вирізку з фільму, там, де пам'ятаєте, що е, про президента і альтернативну версію перебігу подій, коли західні партнери кажуть Європ... Украї... Україні піти на мирову або домовитись, бо це невигідно і тому подібне.
Да. Да.
І
Це ти про цей фільм, е, там, де "Я куплю собі жену"? Це цей фільм? Я люблю свою це ц цей фільм?
ні, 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 не про цей, про американську версію фільму.
А який?
Там також був Зеленський, президент Зеленський, американський фільм про
А, я зрозумів, там, де як він називається "Президент", да? Ні.
м- мадам конгр- кон- конгресмен,
Мадам мадам, да, мадам пр щось таке, ну ну ну.
щось таке. І, і ви зрозуміли, до чого я веду.
Хорошо. Добре. Да, конечно, зараз ми якраз якраз там п'ять планів Трампа вилізли в одній новині, я хотів з тобою обговорити, але все-таки закінчи цю тему. Ми причина зміну закону до САП і НАБУ була, перше, що тронули друзів Зеленського, отак скажи, подивись.
Карта справедливості. Карта справедливості.
Ну, подожди, карта суда. Називаємо карта суда і по шуту, да?
Це суда, суд по дурню.
Ну, просто прийшли перші якісь там не пові-, не повісточки, а тро-, т-, ну, знаєш, типу, торкання пішли в не той бік, і
Суд по дурню смерть. Суд, дурень, смерть.
типу, не нельзя трогать, типу, це означає, що не можна трогати, да?
Суд по дурню, смерть. Взагалі, в форматі ситуації, що так, можливо, саме за цього пов'язано, що ситуація по, по дурню, тобто ситуацію, котру можна було, було не допустити, і котра дуже сильно може вплинути на перебіг подій, і більш прискіпливо будуть ставитися як всередині, так і ззовні.
Ага. Ну, тобто, правильно я зрозумів, що це, причина була, що не можна трогати тих людей, яких не можна трогати, да?
Ну, суд, можна і так сказати. Суд, дурень, смерть.
Хорошо. Спитай тепер так, а чого САП НАБУ, а, почали трогати людей президента? Тут нікого не трогали, нікого не трогали десять років, то нещасного сидить Коломойський, непонятно чи сидить. І вчора дуже смішне, якщо садити олігарха, звичайно, сидить просто чи слухав, ржав до, просто до, ну, до, знаєте, як от до того, що після кавуна. Коротше, е- що кажуть, якщо посадити олігарха в звичайну тюрму, то криша вла-, у директора тюрми буде позолочена. <laughs> Поняв, який ужас.
Та там все одно, все одно є момент е- свідомого е- стимулювання процесу ззовні.
Тобто було якесь замовлення тронути людей президента, правильно?
Так, було свідоме керування процесу ззовні для того, щоб вплинути на ситуацію і проманіпулювати її собі, її, собі на користь.
Окей. Х- Хорошо, це значить, що наші західні партнери знайшли лазейку, як тиснути на Зеленського, да?
Ну, пробують.
Спитай так.
Давайте спитаємо. Ну, є план, є план використати лазейку тих, хто йде по закоханим, тобто найближчим, для того, щоб приру...
Ага.
ну, використати силу, приструнить звіря, дрессировать.
Прикольно. Хорошо. А чого він пішов, з- значить, пішов в протест до них? Це ж, значить, з одного боку неграмотно, або може грамотно. Да, чого він пішов на протест? Треба було домовлятися, а він почав реф- зразу їх зануль, з- е, міняти їм юрисдикцію, підпорядкування. Що?
Чого він пройшов на протест?
Ну, можна було ж хитріше зробити це, чи не можна було?
Як?
А, ну як, да?
Ну, там момент до того, що виводилося все в те, що або си- сила, сила, вона призведе до, призведе до розчарування,
Да. Да.
тоді треба йти в формат домовляння.
Мгм. Хорошо. В в результаті вони їхня їхня дорожка оця про п тиск на президента, вона спрацює?
Я думаю, що частково, тобто будуть пропрацьовувати ситуацію, але вона...
Хорошо. Як для України кра да.
Взагалі воно цікаво, замість того, щоб втримати контроль, ти його можеш повністю втратити.
Це відносно президента чи відносно впливу закордонних
Ми відносно тих, хто намагається впливати на нас, на президента, на...
Ага, хорошо, я тепер питаю: як для України і для війни краще? Щоб був Зеленський чи щоб вони його максимально прибрали? От як краще для людей, для нас, для народа?
Давайте спочатку дивимося, що був.
Давай, конечно.
Туз пентаклів в перевернутому положенні. Так. Таке собі.
Обмежень багато, я понял.
Давайте подивимося, що прибрали. Ілюзія.
Ілюзія. Один фіг. О, маг.
Ну, вплив якийсь, але все одно.
Ай, вплив на Та подожди, ти ж таке виклав, Вітя, воно нічого не рішає.
Що так, що так, фігня повна, да?
То чого він їм став поперек горла, якщо пока давай так, чого в давай, чи хочуть вони взагалі його прибрати? Чи хочуть зробити його с покорним, ю ну, поняв, типу карманним?
Або сиди, або так. Тобто, в, в, хочуть вони, щоб він був о, як песик, щоб він слухався, робив те, що треба, те, що не треба.
А хорошо, давай так, якщо він буде слухатись, який исход війни?
А,
Исход, таке слово погане. А, я який, е, н результат війни? Результат, ну, ісход таке, конечно, ну ну ну, добре, хай буде результат.
розтягування ситуації, розтягування, тяганина, тяганина, тяганина.
А якщо він ос залишиться, який в результат війни?
Да, вони кажуть, що він недоговорний. Та самі, бо вони таке пропонують, що це ви вам самим не сподобається.
Ну, хоча б з пожинанням плодів. Тут пожинання плодів випадає, завершення процесу.
Мгм. Це якщо він залишається. Ну так, да, треба якусь тему закинути. Бо я, чесно кажучи, Вітя, дивися, а, ти
Ну, воно, воно, там теж є момент, те, що буде, буде колошнеча ця. Із позитивного, те, що мені подобається, пожинання плодів, десятка кубків. Все одно підвішеність випадає. Перевернута помірність.
Ну, ти понімаєш, Віть, ти знаєш, я зараз думав, а, чи погодяться українці в загальній масі піти на хоч щось, аби війна закінчилась. Я не знаю. Я це слухаю там людей, читаю коментарі. Я не бачу серед людей бажання хоч щось, аби конець. Є такі слова, але в загальній масі люди не погоджуються.
Ні, все одно є момент того, що по-різному люди згруповуються і по-різному транслюють ситуацію. У мене нещодавно була розмова з, з певною там пані. Е,
Да.
в неї позиція така, що треба закінчувати і тому подібне, сливати, здавати, відпускати.
Хорошо. Ну, є такі, є, ну, це одиниці, мало, небагато людей таких. Ось Оля пише, то хочуть, щоб Зеленський здав Україну, здав ті території, які вони хочуть?
А там питання не в територіях. Там питання території, вона най, найостанніше просто.
А, а в чому?
В момент ресурсу, момент впливу на ресурс, момент на керування процесів.
Ось дуже інтересний висновок зробила Чорний Скорпіон. А, НАБУ до слуг добралися нарешті. Тепер зрозуміло, чому їх хотіли закрити. Ми ж розібрали тільки що, може ви неправильно зрозуміли. Їх хотіли, НАБУ і САП спровокували будь-які... Вони могли і раніше щось зробити, але вони ж не робили. Вони виходять по, по розкладу повністю карманні від західних спонсорів, поняли? І тому вони можуть через них керувати будь-ким. Колись раніше при Порошенку ми самі на це погодилися, бо типа наша влада дуже корупційна і все крадуть, то хай контролюють західні партнери. А зараз ми бачимо, що хто платить, той заказує музику. А ми вже так, типу, такі возмужавші, ми вже не хочемо, щоб нам заказували музику, яку ми не хочемо. Вони хочуть, щоб співала Аллегрова, а ми не хочемо Аллегрової. Поняли алегорію?
Тут питання в іншому. Тут питання в тому, що коли виникають, було на минулому тижні було дуже велика кількість закидів в коментарях стосовно корупції, все з того, що корупція, корупція, корупція.
Да, да.
І поверніть, зробіть так, як було, наче так, як було, не було корупції. І треба пригадати, що стосовно західних партнерів, історія з мером Нью-Йорку, е, там, де його спіймали на корупції, і Трамп сказав, що це наш хлопець, наш парень, наші ребята, не, не чіпайте його.
Мгм. І що?
Так.
Ми своїх не садимо, да, типа?
Тому корупції, якщо ми почнемо валятися в, в питанні корупції, ми, ми втопимося в ньому. Я не думаю, що вирішимо.
Я думаю, що хватить, до досить нам як цю корупцію, як червону тряпку, треба просто жити, в- закончилась війна, і щоб ми нормально просто жили, любесенькі. Тому що нас так роздеруть, як тузик грілку. І просто кидаєш корупцію, кидаєш мову, кидаєш віру, і все, капець. Е, ну давай бистренько. Трамп готується до потенційної великої угоди. Я тобі зараз швидко п'ять сценаріїв, і ти швиденько на них відповідаєш. Путін йде на компроміс, погоджується на перемир'я по лінії фронту за якісь бонуси від США. Так буде?
Продовжує відмахуватися перевернуті домовленості.
Ні. Дальше. Китай плюс незахідні країни чинять тиск на Кремль, не бажаючи потрапити під нові мита Трампа. Тобто Трамп вводить такі мита, Китай одумується, за голову береться, о, мама, мама! І його партнери кажуть, все, Кремля відказуємося, як до нерідного сина.
Хотите прикол? <laughs>
Да.
Та, та сама.
Ті самі карти, прикол.
Давайте ліпше потасую.
Да. Трамп тисне на Київ, при-, примушує прийняти хоч якусь частину російських умов.
Це тяжка ноша, розбите серце. Тисне на Київ, примушує прийняти якусь частину умов.
Угу.
Таке, такий сценарій він може бути. Тяжка ноша,
Хорошо. Частина умов – це т- здача територій, чи це не, не, прийом, не прийом в НАТО?
це може бути територіальне питання.
Хорошо. Запам'ятай цей розклад. Різкі зміни на, зміни на фронті або внутрішні кризи, що змусять сторони переос- переосмислити позиції, як в Україні, так і в Рашки. Поняв питання, да?
Мгм.
Це е, п- знач- с- с- е, ш- четвертий сценарій. Якісь різкі зміни на фронті, а, хтось атакує, хтось відступає, або внутрішні кризи в Росії або в Україні примусять переосмислити позиції. Чи станеться в найближчий час якісь кризи на Рашки, або в нас від, від, від протестів, я ж не знаю, як це завтра піде.
Воно е, в- випадає в форматі ні, тобто воно випадає все одно в форматі на виснаження. Те, що ти хочеш, йде не за планом, сили не, до- не вистачає, І просто втрата сили і закінчення процесу, тільки в такій в такому контексті.
Мгм. Да.
Тобто
Або всі, всі варіанти разом зразу.
позиційна. Поняли, як випадає? Тобто довго, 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 довго тривало, виснажлива, позиційна.
А. Угу. Це ти дивишся, або всі варіанти зразу.
Або інші варіанти ні. Не, не випадає у нас всі варіанти зразу.
Що значить всі варіанти зразу? Хорошо, то есть поки що вийшов у нас найвірогідніший сценарій з цих п'яти, може ще якийсь є, тиск на Київ, примус до прийняття хоч якоїсь частини російських умов. Тобто, Віть, я питаю зразу в карту, виглядає, що виходить на фоні всього, що відбувається в світі, Україна, Київ і, наш, і ми най, найслабше звено?
Ми ж ми не питали, хто найслабше звено. Ми питали, що буде намагатися.
Я тебе питаю, що Україна найслабша, найслабша одиниця? Боже, ну, є таке слово одиниця, мені не подобається звено.
Ні, в нього просто є, е, у західних партнерів є бачення, що на нас вони можуть надавити, а на Росію вони не можуть надавити.
Дивися, ми зараз вже з тобою розібрали, любасеньки, ви всі зрозуміли, що скандал САП і НАБУ був один з варіантів, один з, один з ключів тиску на владу. Поняли?
Так, так.
Правильно ж, Вітя, правильно поясню людям? Тобто, дивіться, реально, один з тисків. Я тебе запитую, Вітя, якщо ми, най, ми являємося найслабшою е, ланкою цього ланцюжка,
Ну, ми не являємося найслабшою ланочкою цього.
то я тебе...
Е...
Ну, ти ж сам показав в картах, що реальний сценарій можливий, ми, коли давить на нас.
Питання в тому, який сценарій вони будуть використовувати. Все. Тому що з точки зору розкладу у нас випадає так, що вони не зможуть продавити ту ситуацію, котру вони хочуть, і будуть намагатися продавити альтернативний сценарій. І ми ж це бачили. В нас був приклад, що треба було не з Путіним розмовляти, розказувати, як ми чудово в хокей тридцять разів.
Вітя. Да.
А в цей же самий момент він розказував про Зеленського костюм і тому подібне.
Да.
Чому? Тому що маєш можливість. Все.
Угу. То я тебе питаю, так говорять з, найсл- з найслабшим е, ланц... е, ланкою.
Бо вони думають, що ми дійсно найслабша ланка, на котру можна впливати.
Ти поняв, про що? Тобто вони в найбільшому... Я тебе запитую, ми для них, вони вже знайшли ключики, як надавити на нас так, щоб зробили ми, як вони хочуть.
Ні. Але намагаюся знайти, тому що є, є ситуація, коли твій план, він буде руйнуватися, і він не буде давати той зворотньої реакції, на котру ти очікував.
Мгм.
Як з костюмом.
Хорошо.
Пам'ятаєте ситуацію з костюмом?
Да. Давай під фіналочку, я тебе сп- да.
Коли ти думаєш, що ти можеш проманіпулювати ситуацією, і сьогодні тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків будуть не дуже сильно любити Зеленського, але рівним рахунком до тих пір, поки не буде пробите якесь дно, і тобі це не сподобається.
Мгм. Мгм.
І ти вискажеш, що ти думаєш з цього приводу.
<sighs> На фінал. Перед тим, як ти скажеш карти на тиждень, я питаю. Якщо ми зрозум-, розуміємо, що САП і НАБУ плюс-мінус і, і працювали на гроші закордонних організацій, а, ми знаємо, що хто запа-, заказує му-, хто платить гроші, той музику заказує. Я тебе питаю, САП і НАБУ діяли в інтересах української держави і українського народу?
Серйозно?
А?
Серйозно?
Ну, хоч не відповідай.
Своїх, ну, в пентаклях вони діяли, в пентаклях вони діяли, вони будуть діяти. І наступна організація буде діяти в інтересах своїх питань. Все.
Тобто кожен діє в своїх інтересах.
І корупція буде, була, є і буде.
Просто дивися, частина суспільства залишилася жити в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятих роках, коли при Порошенку створювалися ці в, в угоду європ-, європейцям і американцям такі органи, щоб вони могли ввійти в Україну. А зараз ситуація помінялася, тоді ж Україна була жертвою, а ми ж наче вийшли вже з жертви. І ми зараз типу кажемо, ей, ні, що це ви почали тут мені розказувати? А як у цій ситуації діяти, коли ти вже не жертва і не хочеш, щоб тобі розказували, що робити, хоч сама чи сам казати. Що робить, Віть?
Пройти цей етап, період і не вестися на провокації.
<laughs>
Тому що, ну, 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 я дуже сильно хочу, щоб в нас пройшов якийсь час, і ми забули, що таке е, корупція, але дивимося ми ці карти, дивимося, перебираємо,
Перебираємо, мішаємо, тасуємо.
а їх немає. І повертаємося до журналістки з критичним мисленням.
Я знаю одне.
Ну от як ми критично не мислимо,
І да, а всі, а дивися, а всі журналістки, вони з критичним мисленням після інституту і трьох книжок.
та да.
Да.
Тому в форматі, чесно, ну, воно, можливо, дуже-дуже грубо звучить. Знаєте, як е, індустрії комерційного сексу. Сутеньори міняються, а індустрія не закривається.
Да.
І хтось хоче взяти під контроль, хтось хоче змінити, пропонувати, але воно буде, є і залишається.
Ти знаєш, вже якось так хочеться, щоб в в нас закі закінчився закінчилась оця ера, що ми як нічийна нічийна, не буду казати, іграшка, то рашки, то то Європейського Союзу, то американців, у країна, в якої нема позиції, і, знаєш, і ми погоджуємося на все.
Подобається.
Я надіюсь, що ця війна це змінить. Дай Бог, щоб ми всі вижили і зажили прекрасно.